Yo, people, всім привіт! Продовжуємо відео по змінах, які би я хотів бачити в нашій грі Dragonheir. І на черзі я би хотів поговорити про Альянс. Перше, що я би хотів бачити в Альянсі, от якщо переходити, щоб десь в самій на оцій от сторінці був чат. Зразу тут тиснув і не треба було десь аж туди переходити в сам чат, а він був тут в Альянсі. Плюс, щоб він якийсь такий більш обширний був з якимись смайлами, щоб більше могли гравці комунікувати, не створювати Телеграм в Телеграмі там, чи в Діскорді якихось каналів. Я думаю, що це було би набагато крутіше і тримало би гравців в Альянсі і взагалі в грі, на мою думку. Так, далі. Нагороди за КБ. Ну, мені здається, що плюс-мінус нормальні. І, ну, якби їх чуть-чуть щось там ще більше там рубінів додавали, ну, я думаю, що ніхто би не обідався, теж було би круто. Ну, але так, що є, то, в принципі, плюс-мінус нормально. На рахунок завдань теж все нормально. Мені здається, тут плюс-мінус нормально. Ось в кланових турнірах хотів би я тут поміняти. По-перше, як на мою думку, <clears throat> можна було би з 5 до 3 цих ліг змінити, тому що, ну, забагато ліг, і ось зараз покажу. Мій альянс не є слабкий, він займає ось по турнірах третє місце. Тут третє і взагалі в рейтингу на п'ятому місці. Ну, там, звісно, все міняється, але ми доволі високо. І в мене оцей вже місяць останній в цьому сезоні. Тобто ще осталося пару тижнів, і ми по факту ще не дійшли до п'ятої ліги. Ну, що вже говорити про слабші альянси, які там взагалі не попадуть в п'яту лігу. Тому хотілося б, щоб їх менше було, щоб простіше було альянсам просовуватися вище. І також хотілося б, щоб нагороди якісь були. Ну, ще якщо от за атаку ще плюс-мінус нормально, ну за деф щось би чуть-чуть краще дали б. Це в цьому турнірі. І в цьому турнірі теж, щоб нагороди якісь ось плюс-мінус, ну, там ще даються по очках, там, коли заходиш, то теж. Але думаю, що якби чуть-чуть покращили, було б теж непогано. І ось тут, коли нападають, наш альянс, наприклад, з вечора хтось напав, наші побили ось ці дві вежі. А ти там, наприклад, зранку заходиш, а вже нікого не можеш вдарити. Ну, я думаю, що було б Правильно, якби ще додали, щоб можна було, навіть якщо вже ці башні чи тут десь вже побили всіх гравців, щоб ти теж міг, ну, зайти, нам напасти, просто навіть якісь очки набрати, щось поміняли би. Ну, на мою думку, так було би цікавіше. Ось. І в Альянс Шопі також мені хотілося би, на мою думку, було би круто, якби тут нагороди поміняли і додали можливість купувати геліоліти і сувої, ті ж епічні, ті ж легендарні. Ну хай, якщо не раз в тиждень, то хоча б як зараз на арені, хоча б раз у 2 тижні. Ну це було б дуже круто, бо тому що зараз нагороди, ну, це я не знаю, хто купує. Там срібло я буває деколи ось тут купую, <clears throat> це ніколи не купую. Це також ні разу не купував. Ось ці паки, не знаю, хто купує. Ну, можна ще ці купувати, але також рідко коли купую. Фіоли буває купую і оці всі скуповую. А по факту вони от збираються і так от нема на що особливо тратити. Ну, тому кажу, якби тут були ще геліоліти і сувої різні, це було б дуже круто, що можна було б ще тут щось придбати, тому можна було б тут якісь більше завдань чи очок додати, щоб більше там назбирувалися. І люди якось там концентрували, проходили ці там завдання, і більше очок в них було, і вони могли собі купувати в цьому шопі. На мою думку, це було б теж дуже такий жирний плюс, щоб люди тримались. І ось, на мою думку, це ось такі зміни, які би я хотів побачити. Можливо, не всі, можливо, щось десь тут неправильно, можливо, забагато хочу, звісно. Ось, можливо, ще ви щось порадите, скажете в коментарях. Ось, тому дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Bye!